З двома відрами йде набирати воду кропивничанка Ніна Пікаш. Живе на вулиці Василя Нікітіна. Сюди о 10:30 приїхала автоцистерна водоканалу. Водопостачання припинили напередодні о 8 вечора, каже жінка.
Нікуди не могла дозвонитися. Зібралася йти на почту, дивлюся, машина є, думаю, треба вернутися і набрати води. Планую відра 4 набрати, щоб було і для приготування їжі, посуд помити, для технічних нужд.
Розвозить воду мікрорайоном Новомиколаївка з 7 ранку, каже водій Кропивницького водоканалу Володимир Ляшенко.
Старий 8 кубов. Ну, я б не сказав, що сильно багато. Ну, люди на роботі, такі старички виходять.
Артур Поплавський несе додому 6-літрову пляшку води, яку купив у магазині.
Дзвонив на службу водоканала о 8 ранку. Мені повідомила диспетчер, що порив. Прийшлося йти до магазину. Дома немає води, живу на п'ятому поверсі, то ходимо і всі сусідка ходимо <laughs> до магазину.
О другій годині на вулиці Василя Нікітіна працюють 10 робітників і техніка водоканалу. Чавунна труба тріснула на глибині 2,5 метри. Щоб дістатися до місця пориву, розрили асфальт на дорозі.
Різко був мінус температури, пішов зараз різко плюс. Це, звичайно, сказується на чавунних трубопроводах. Срок експлуатації якби ще не вийшов, він більше 30 років, але чавун має працювати десь 50 років, не менше. Але справа в тому, що в такий період, коли перепади температури зовнішньої, проходить деформація ґрунта і чавунні трубопроводи просто переламаються вони поперек. Тобто навіть буває це і з новими трубами чавунними.
Каже, асфальт відновлюватимуть після того, як ліквідують порив. За словами директорки Кропивницького водоканалу Валентини Давидчук, відновити водопостачання будинків мікрорайону планують до кінця доби. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.